Добрий день. Давайте перевіримо домашні роботи. Домашню роботу. Сьогодні у нас дві задачі. Одна з них, та, яка буде друга, ми щось на кшталт такої розв'язували, але трохи іншу. Сподіваюся, що ви були уважні, коли ми розглядали таку задачу, і тому не помилились, коли розв'язували домашню задачу. Але спочатку давайте перейдемо до ось такої схеми і побачимо, які умови нам поставили. Нас запитують, як зміниться кількість електроенергії, споживаної лампою щосекунди, якщо ковзний контакт реостата, ось цей, перемістити вгору. Тобто ми будемо сюди вверх його переміщувати, подивимося, що при цьому буде відбуватися. У нас є лампа, у нас є амперметр, вольтметр, є джерело. Ми будемо вважати, що напруга на джерелі у нас не буде змінюватися. Ну, давайте спробуємо ось так все написати. І так, якщо ковзний контакт реостата ми будемо переміщати вгору, то опір реостата він буде, зрозуміло, збільшуватися, тому що більша частина реостату буде у нас використовуватися. А що це значить? Це значить, що при цьому буде збільшуватися і загальний опір, тому що у нас реостат і лампа з'єднані послідовно, і якщо ми один із елементів кола будемо його опір збільшувати, то загальний опір буде збільшуватися. Ну, далі, як я вже казала безпосередньо на початку, ми будемо вважати, що напруга на джерелі при цьому змінюватися не буде. Тобто у нас У ми можемо вважати константой. А що це означає? Якщо У у нас не змінюється, а загальний опір у нас збільшується, то це означає, що сила струму в колі вона буде зменшуватися. Тобто амперметр у нас буде показувати меншу силу струму, і оскільки лампа у нас з'єднана з реостатом послідовно, то зрозуміло, що струм через лампу він теж стане менше. Тобто сила струму через лампу у нас буде зменшуватися. І зараз цю задачу, ви бачите, я вам так показую, як її розписувати бажано, коли у вас буде якась така підсумкова робота, в якій ви будете це все прописувати. Тобто не просто якісь там три значка і формула і результат. Ні, так не можна. Потрібно пояснювати, що ви робите, і алгоритм ваших дій, він должен бути зрозумілим для того, хто буде перевіряти вашу роботу. Але в мене тут нічого не помістилось, тому я продовжу. Я навіть копіювати не буду, я просто продовжу це розповідати, тому що тут у мене є. І так, ми не будемо враховувати той факт, що при протіканні електричного струму через лампу змінюється опір цієї лампи. Хоча ми в наступній темі про це будемо розповідати, але зараз ми будемо вважати, що опір лампи постійний. І тоді ми можемо вважати, що І тоді ми можемо використовувати формулу для потужності: квадрат сили струму умножить на опір. І зрозуміло, що якщо у нас зменшується сила струму, а опір не змінюється, то потужність струму через лампу зменшиться. І ми можемо цю відповідь записати. Ось така цепочка. Ще раз, спочатку ми бачимо, що у нас опір реостата збільшився, загальний опір збільшився, сила струму зменшилась, напруга на джерелі не змінилась, тому сила струму, якщо... Далі ми вважаємо, що опір лампи не залежить у нас від того, який струм протікає, тому ми можемо використовувати формулу для потужності. Це трохи моделюємо, обов'язково моделюємо. Не може бути задачі, які прям взагалі без проблем розв'язуються, але бажано правильно підібрати модель для розв'язання задачі. Так, є наступна задача. Чи можна приєднати до мережі з напругою 220 вольт дві послідовно з'єднаних лампи, на яких зазначено 15 Вт 110 вольт і 150 Вт 110 вольт? Ну, пам'ятаємо, у нас була інша задача, там були дві лампи по 220 вольт, ми теж хотіли їх послідовно поєднувати, але там вони не горіли повним накалом, там було дуже все незрозуміло, але тут, бачите, у нас все круто. У нас є дві лампи по 110 вольт, є напруга 220, і ми можемо їх послідовно з'єднати, і в деяких випадках учні так і вважають. Без всяких проблем це пишуть і говорять, така в чому проблема? 220, ой, 110, 110 буде 220, все хорошо. Але ось ці параметри у нас номінальні, тому давайте подивимось, як це буде фактично. І задача не настільки проста і очевидна, як здається спочатку. <clears throat> Ну, напруга на кожній лампі, як ми бачимо, 110 вольт. Напруга загальна в колі 220 вольт. Потужність першої лампи 15 Вт і потужність другої <clears throat> лампи 150 Вт. Нам потрібно знайти силу струму, яка в кожній лампі номінально протікає, і обчислимо силу струму фактичну. Порівняємо і будемо бачити, можливо таким чином лампи під'єднувати або ні. Почнемо з того, що запишемо формули для номінальних потужностей і запишемо формули для опору кожної лампи. Тобто у нас тут формула для номінальної потужності та опору кожної лампи. Формулу потужності зрозуміло, що ми будемо писати через напругу і опір, тому що нічого іншого нам не підходить, у нас нічого ми поки що не знаємо. Тоді ми можемо зразу обчислювати ці опори. Вони будуть не точні, але приблизно буде більш-менш нормально. Отримуємо, що опір буде дорівнювати У перше в квадраті поділити на P, ну, потужність перша, і це буде приблизно 807 омів. Тут у нас вольт квадрат на вати, а там приблизно оми і отримуємо.
Те ж саме ми робимо для другої лампи. І знаходимо опір цієї лампи. Тобто R2 у нас буде дорівнювати квадрат напруги поділити на потужність, і якщо ми це обчислимо, то буде приблизно 81 Ом. Зрозуміло, що за умовами лампи хочуть під'єднати послідовно. Тобто нам потрібно знайти загальний опір при цьому послідовному з'єднанні. Тобто ми будемо з вами складати ці опіри, ну, зрозуміло, додаємо один опір до іншого і приблизно отримуємо 888 омов. Класне число. Дуже прикольно. Ну, добре. Я случайно так вийшла, ну, нехай. Так буде. Добре, я не буду знов перекидати цей слайд на наступний. Зрозуміло, що ми здесь все знайшли, і тому можемо переходити для того, щоб обчислити номінальні сили струмів. Як ми будемо обчислювати номінальні сили струмів? Ми вже розуміємо, які потужності, ми вже розуміємо, які напруги, і ми будемо використовувати саме ці дані. Тобто ми не будемо зараз через опір щось обчислювати. Опір тільки на фактичний варіант. На номінальний ми беремо те, що написано на лампі. На лампі написано її потужність і напруга. Ми можемо обчислити опір, ми обчислили. Ми можемо обчислити зараз силу струму, розрахувати. Ми це зробимо. Тоді у нас номінальний струм для першої лампи 0,14 ампера, а номінальний струм для другої лампи у нас буде приблизно 1,4 ампера. Ого, в 10 разів, мабуть, відрізняються. Давайте подивимося, яка фактична сила струму буде в мережі, якщо ми ці дві лампи з загальним опором 888 Ом будемо під'єднати до мережі з напругою 220 вольт. Обчислимо ось зараз фактичну силу струму і побачимо, що вона дорівнює приблизно 0,25 Ом, ампер. О, а тут вже бачимо. Так, це набагато менше, ніж ось це. І якби перша лампа у нас не вийшла з ладу, а вона у нас перегорить, тому що номінальний струм набагато менше, ніж фактичний. Тобто це зрозуміло, що у нас фактичний струм він більше, ніж допустимий для першої лампи. Тому перша лампа просто вийде з ладу, вона перегорить. Якби вона не перегоріла, ми б розуміли, що цього струму недостатньо для цієї лампи, вона майже не буде світитися, але вона все одно взагалі не буде світитися, тому що перша вже встигне перегоріти. Тому, як відповідь, ми запишемо, що ці лампи не можна вмикати послідовно, тому що перша лампа перегорить.
І тому всі наші дальніші розсуждення про те, що там повним накалом або неповним накалом, вже не мають сенсу. Ось така задача, і навіть коли вас намагаються подловити на тому, що от 220 складається з двох раз по 110, ви не повинні піддаватися на цю провокацію. Ну, мабуть, сьогодні все. Давайте будемо відпочивати.